Всім привіт! По поводу домашньої продукції я хочу сказати, що це круто. Домашнє, воно завжди натуральне, воно завжди смакує зовсім по-другому і не так, як це в магазині. Є, звісно, магазини, які ставляться до своєї продукції, яку вони продають і реалізують, з відповідальністю. Но є такі, які просто беруть десь, е, заказують його з якихось баз, да, ну, бази закупки, і все. І то есть, ну, ніхто ніколи не знає, от буває, спитаєш за продукт, а що там, а яке воно і що до чого. Вони кажуть, та що, що там, копчене воно там, чи, чи солене, чи перчене, чи вони знають, вони його просто продають. Тож, е, я завжди був дуже великий оцінювач е, домашньої продукції. Я її теж сам зра- зараз уже е, роблю, і робимо ми багато всього, і коптимо, і солимо, і перчимо. <laughs> Коротше, і тушонки якісь там ми робимо, і е, паштети. Ну і в общем, ковбаси робили. Ну, з ковбасами щось у мене не вийшло. Не знаю чого. Ну, ну, в общем. Але додому все одно якихось дві-три палочки зробиш, і все рівно воно не то, що куплене, куплене в магазині. Тож, звісно, дуже класно, що можна купити домашню продукцію. Є люди, які ще цим займаються, вигодно чи невигодно, займаються, бо воно своє. І е, у нас підходять новорічні свята. Хотів би всіх так, знаєте, легенько привітати. Да, нинішня ситуація у нашій е, країні, звісно, не із кращих, але треба держати хвіст трубою, так як е, тримаються наші хлопці. Вони там теж, як не важко, а хвіст трубою, і вони повинні знати і відчувати душею, що за їхньою спиною є люди, які дякують їм і е, все одно повинні жити, повинні святкувати і показувати. В мене дуже багато хлопців, ЗСУшників, які дивляться мої відео і кажуть: "Коль, просто дякую тобі", каже, буває зі сльозами на очах, каже, дивишся і понімаєш, що ми тут робимо. Так що слава хлопцям З С У. Ну а зараз я перейду до продукції. Е, Це в мене підписничок Сашик. Мене дуже частенько просив, каже: "Коль, блін, зроби, каже, ну таку типа рекламку. Домашні він сири робить. Це качотта. Я, чесно, я в сирах не шарю вообще абсолютно. Ну, в общем, тут у мене качота і качота з орехом. Е, отак от вони запечатані в такій прикольній штучці. Ну, з сиром зараз розберемося, зараз відкрию, поріжемо. А це ось мені нутрій привозили коптити. Кажуть: "Колянчик, закопти нутрій. Хочемо дуже попробувати". Закоптив. Блін, які вони. Я не знаю, ну камера, звісно, вам цього не передасть. Але вони такі, знаєте, я ще трошки нітритної сольки додав. Вони такі, блін, красиві стали, що капець. І бройлери, коротше, коптив. Ну, бройлери це на магазин трохи повезу. І трошки тут у нас є теж замовники, які е, ну, з Кривого Рога там, по-моєму, і на Дніпро треба буде відправити. Тоже отакі от бройлерячки, полутушки, того що е, велику тушку закоптити зараз, ну, не прокоптиш ти її. А так, в общем, отакі, якщо полутушечки, то полутушечки прокопчуються чітко. Камера, звісно, цього красоти цієї не передає, того що вони такі, знаєте, ну от, ах, прям, прям м, супер, прям смак у них такий, знаєте, крас, красивий. Ну, в общем, я не багато коптив, я не знаю, скільки, я додому, мабуть, чотири, вісім половинок. А це дві, оце раз, два, це мені привезли на копчення. І дві нутрії привезли теж на копчення, кажуть, бо новий рік ми тоді до тебе просто не вліземо. <laughs> Так як було в прошлому році, багато кому відмовляв, того що не встигав чисто фізично. Так, ну а зараз перейдемо давайте до качоти. По поводу копчення, до нового року будуть полутушки. Просто хочу зробити якийсь, знаєте, попередній запис для того, щоб знати, скільки їх коптити, щоб вони лишні не, не залишалися. І просто попередній запис зробимо. І все. І буду я знати, там мені треба десять бройлерів на копчення залишати, чи двадцять, чи п'ятдесят, чи сто і так далі. Щоб їх просто встигнути за цей, ну, поняли, закоптити. Так, узяв іще отакі от е, вакуумні пакети, рих-, рихлені, і вже вони сто штук іде в упаковці. Такі вигодніше брати, аніж рулони. Ну тут, виходить, тридцять на двадцять п'ять. Ну можна взяти тридцять п'ять на двадцять п'ять або тридцять п'ять на тридцять по довжині. І брав я чисто під тушку. Це для того, щоб, якщо хто переживає, чи дойде, чи не дойде ця полутушка, або чи лежатиме, чи не лежатиме, щоб просто знали, що ми вакууміруємо в вакуумні пакети це все діло. Да? І потім, виходить, воно у вас просто в холодильнику може лежати, ну, місяців чотири може лежати отакий копчений бройлер, не втрачаючи смакових ніяких, е, получається, як, як його правильно назвати, смакових відчуттів, да? Він буде ні сухий, ні, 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 ні братиме ніяку вологу, не братиме ніякого лишнього там запаха і так далі. Так що вакуумні пакети дуже прикольно. Ну, попробуємо, якщо що, я отак перерізаю, буває напополам. І вакуумний пакет отак теж упаковуємо. Так, переходимо до качотти. Качотта. Я, блін, чесно, я й не знаю, як воно, що воно таке, як, як воно виглядить. Щас відкрию. Отак от Сашунчик мені передав. Ну, Сашин номер телефона я закріплю в коментах. Можливо, хто, знаєте, захоче домашнього сирочка на е, цей, на новорічний такий столик і попробувати додому і так далі. Маруся, поможи мені, будь ласка, я так раз. Так, це у нас качота з е, горіхом. Да, диви, горішки виглядають. Домашні такі, знаєте, не так, що це прям кусочками. Чо, так може на оцій штуці його різати. Отак от воно в такій цій. Не знаю, давайте так розріз. Ух ти, тверденький такий прям.
Так, так, так. Хоп. Дивіться, який. Ух ти. Санчику, диви, який розріз в тебе прикольний. З орешками. Зараз хочу попробувати. Сирочки невеличкі. Ну, я не знаю, скільки тут. Ну, грам сто п'ятдесят десь, да, виходить, Мари? А ну, на глаз ти ж.
двісті десь.
двісті грам? Та нема тут двісті грам. Ну, не знаю. Є? Ну, в общем. Оп, я так розумію, його так якось треба різати. Дивіться, який розрізик. Прикольний. Так, буду пробувати зараз, давайте. М. Погано, що я вже кофе попив. Та нормально в мене шапка, що ти? Каже, носиш вічно її яке тут. М. До кофе дуже бомба, він такий солоненький. Ну, я в сирах не, роз, не розбираюся, але я б їв такий. Да. Так що, мабуть, на Новий рік у Санчика іще закажемо. Бо цей на нашу велику сім'ю, це небагато. Диви, можна скотчем склеїти. Отак. І таке ощущення, що я його й не їв. М? Прикинь, маркетинговий ход. Так. Угу. Це у нас качотта з горіхом. М. Боже, який він добрий. А це качота без горіха. Ну, то есть, в принципі, мабуть, все те саме. Тільки то з горіхом, а то без горіха. Ну, на любителя. Горіхів, звісно, не пожаліли. Гля, горіхів дуже багато. Круто. Так, ну що, давай і тут відріжу якось. В школі рекламщик невеликий. Я кажу, Саш, я чесно, я покажу, мені, кажу ж, не важко. Тільки кажу, прийшли мені, щоб я показав, який він. А він каже, та хорошо, без проблем. Ну і, в общем, вислав ото він мені отаких два кусочки. Безплатно. Безплатно їм сир. А за той сир роблю рекламу. Поняли? О. Короче, продажній Микола, продажній е, того, що е, за, за їду. А, роблю рекламу за їду. Та ні, ну ладно, ну чо ви. Реально людям треба допомагати. Ну просто треба показати. Так, а оце ось у нас качота без горіха. Бачите? Ну такий, ну, обичний пласт, пла- пластик такий сиру. Угу. Блін, ну він твердий такий, прям мощний, класний твердий сир. М? Ну, гризни. Що? Гризни, гризни. Що там?
Мгм. <laughs>
Угу. <laughs> Поняли? Угу. Добрий. Ну, чесно, мені з горіхом дуже смакує. М, Цей такий чистий, чистий прям, а от з горішком мені нравиться. Ну, я взагалі все з горіхами люблю їсти. Так що, в принципі, Е, Сашику дуже велике дякую за сирочок. Я його зараз покладу. Ми будемо їсти, ми будемо пити з кавою. І є, є дуже такі великі е, оцінювачі домашньої продукції. Тож це відео чисто для них, без ніякого заставлення, тому що хтось скаже: о, капець цей. Ніх, ніхто нікого не заставляє, абсолютно. Номер телефона Сашика є в коментах. Е, получається, якщо що, можете написати йому в Viber. У Viber він вам відповідить, то есть скільки буде це коштувати. Е, там ще якісь він сири робить. Кроме цієї качоти, ще щось робить. Так що, якщо. А, а, що? Ти теж хочеш допомогти? Іди. Опа! Оп, оп, ти ду. Кажи привіт. Да? Привіт. Так що, якщо вдруг, если вдруг комусь захочеться новорічного сиру, доброго, смачненького домашнього або копченого бройлера, то пишіть е, або мені в Viber, або Сашику в Viber. Так що якось отак. Все, всім дякую за перегляд. Ми пішли працювати. Всім пока-пока. Помахай пока. Помахай пока. Папин телефон класна штука, каже, да?
Пока-пока.
Каже, пока-пока. <laughs> Давайте, всім пока-пока.